З давніх часів людство цікавила будова, функції та можливості власного тіла. Знання, отримані за століття досліджень та спостережень, сформували науку, яку назвали анатомія. Окремою дисципліною, яка вивчає морфологічні прояви патологічних процесів на різних рівнях – органному, тканинному та клітковому, є патологічна анатомія. Два види мікроскопічних досліджень, які використовує патологічна анатомія, цитологічний та гістологічний, мають велике значення в прижиттєвій діагностиці захворювань та доповнюють один одного. Особливо важлива роль морфологічних досліджень при діагностиці злоякісних пухлин, яка постійно зростає у зв'язку з розширенням спектру хірургічних втручань та удосконаленням методів роботи з біопсійним та операційним матеріалом. Патологоанатомічне відділення Херсонського обласного онкологічного диспансеру функціонує з вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. За багаторічну роботу у відділенні обстежені сотні тисяч хворих. Із року в рік об'єми та методи досліджень розширюються, у зв'язку з чим збільшується штат відділення та покращується матеріально-технічна база. У відділенні працюють чотири лікаря-патологоанатома, лікар-цитолог, чотири біолога, дев'ять лаборантів-гістологів та п'ять молодших медичних сестер. Завідуючий відділенням Задніпряний Олександр Володимирович, лікар вищої категорії, працює тридцять один рік в патологоанатомічній службі. Лікар першої категорії Черкас Валерій Семенович має дванадцять років стажу. Лікарі Вєчна Любов Іванівна та Теос Константин Вікторович два роки працюють в патологоанатомічній службі. Цитологічними дослідженнями займається лікар-цитолог вищої категорії Руденко Галина Павлівна, двадцять п'ять років стажу, біологи Попершняк Олена Миколаївна, вісім років стажу, Шевчук Юлія Ігорівна, Мельниченко Юлія Олександрівна, Кириченко Олена Валеріївна. Лаборанти Гушуляк та Панечко мають першу категорію. Другу категорію мають Ковтун, Папкова, Верлатая, Іванова, Орлова, Гришина. Попереду атестація у Моїсеєвої. Патологоанатомічне відділення онкодиспансеру включає в себе чотири підрозділи – гістологічний, цитологічний, імуногістохімічний та секційний. За останні два роки гістологічний підрозділ обстежив близько десяти тисяч хворих, для яких було виконано більше п'ятдесяти чотирьох тисяч досліджень. Цитологічний підрозділ за даний період обстежив більше вісімнадцяти тисяч людей та провів більше п'ятдесяти трьох тисяч досліджень. Ці результати сприяли покращенню діагностично-лікувального процесу.
Матеріально-технічна база патологоанатомічного відділення Херсонського обласного онкологічного диспансеру на сьогоднішній день є однією з кращих в області. За останні роки придбано та введено в роботу обладнання, яке дозволяє покращити якість та кількість обстежень. Максимальна автоматизація технологічного процесу підготовки біологічних тканин для мікроскопічного дослідження мінімізувала присутність людського фактору та значно поліпшила якість гістологічних скелець препаратів. Гістопроцесор Шендон Цитадель дві тисячі з програмним забезпеченням та автоматична станція заливки парафінових блоків забезпечують якісну гістологічну обробку біологічних тканин. Прилад для виготовлення зрізів мікротом Шендон дає можливість виготовляти найтонші зрізи біологічних тканин з парафінових блоків. Автоматична станція для фарбування гістологічних скелець препаратів дає найкращу якість фарбування. Шість сучасних бінокулярних мікроскопів та один тринокулярний з відеокамерою і комп'ютерним забезпеченням дають спеціалістам патологоанатомічного відділу найкращі можливості дослідження гістологічних та цитологічних препаратів. Завдяки мікротому кріостату Дніпро за п'ятнадцять хвилин можливе виконання термінових біопсійних досліджень для визначення об'ємів втручань при різноманітних хірургічних операціях. Розповсюдженість онкологічних захворювань зростає, особливо рак молочної залози. Тому від дві тисячі восьмого року в гістологічній лабораторії патологоанатомічного відділення проводиться імуногістохімічний аналіз п'яти стандартних маркерів раку молочної залози. Визначаються рецептори естрогену, прогестерону, фактори епідермального росту, індексу проліферації, онкогену-супресору. Для даного дослідження регулярно закуповуються стандартні набори антитіл та системи візуалізації. Це дало можливість від дві тисячі восьмого року по сьогоднішній день хіміотерапевтам підібрати адекватну хіміотерапію для тисячі ста двадцяти одної хворої індивідуально. На майбутнє планується розширення панелі антитіл з метою проведення якісної диференційної діагностики злоякісних пухлин, в першу чергу сарком. По своїм задачам та змісту патологоанатомічна служба тісно пов'язана з клінікою. Сучасні діагностичні методи патологоанатомічних досліджень широко застосовуються у всіх розділах медицини, а їх результати використовуються як об'єктивний критерій оцінки кінцевих результатів діяльності лікувально-профілактичних закладів.
Патологоанатомическое отделение Херсонского областного онкологического диспансера – это слаженный, дружный коллектив профессионалов, которые четко понимают ответственность, сложность нашей работы. Мы всегда готовы прийти на помощь В процессе диагностики самых разнообразных патологических процессов. Ведь э, правильно и своевременно поставленный диагноз э, – это путь к адекватному лечению, а следовательно, путь к качественной и полноценной жизни наших пациентов.